Давай.
І всім привіт. Всім привіт. З вами шоу, яке ми назвали шоу Невдаха. І ми в цьому шоу будемо визначати завдання один одному шляхом. У нас є 10 завдань. Вони вже розфасовані по номерах. І ми будемо визначати, яке ж завдання потрапиться на дуже відомому сайті random.org. Ми будемо натискати від 1 до 10, яка цифра випаде, таке завдання і буде. Ще я хочу сказати, що це перший випуск і нічого страшного, якщо ну, ми можемо трошки помилитися, тому що це тільки перший випуск. І ще я хочу сказати, що ми будемо ставити оцінки один одному по п'ятибальній шкалі, і кожен третій випуск буде такий, що той, хто за два випуска, якщо за два випуска хтось два рази програв, то третій випуск буде завдання тільки йому даватися одне. Будь-яке, яке вибере його опонент. Ну, а з вами Даня і Ілля. Знімай себе.
Давай.
І сьогодні це Ілля, і сьогодні ми зараз будемо відкривати цифри на рандомі.
Так.
І перше завдання у нас буде, якщо випаде на рандомі номер 1, це буде 50 віджимань. Якщо випаде 2, станцювати брейк-данс, що ні я, ні Ілля зовсім не вміє. І це буде смішно, а не порівняно зі мною, як 50 віджимань. Третє. Холодний душ. Один буде сидіти в ванні, кому випала цифра, а другий обливати його холодним душем, скільки він захоче. Четверте, це з'їсти серветку. Повністю з'їсти серветку.
Вот про це я мрію.
П'яте. П'яте. Один стоїть, а другий його ременем по дупі. Раз. Так, що у нас? Шосте це з'їсти ложку гірчиці. Сьоме. Зі всієї сили стукнутися головою об стіну. Ну, тільки лобом, а то можна і зламати череп так. Восьме. Щекотка. Хтось лежить, а другий його щекоче, скільки йому заманеться. І ніхто не має права вириватися. Дев'яте. Це
Я боюся.
Дев'яте це, звісно, да. Супер завдання. Один засуває голову в стиральну машинку, а другий бере дверцю вікна. Раз, два, три. Ну і десяте це помилування. І зараз буде відкривати Ілля. І Ілля вже відкриває кейс на рандомі.
Подожди. Я не бачу, я не бачу.
Давай.
Подожди, дай-ка я побачу. А, во, бачу, бачу.
Відкривай Generate, і йому випадає завдання номер 6. А номер 6.
Що? Не повезло. Ремнем.
Ні. Номер 6, як бачите, з'їсти ложку гірчиці. І зараз ми перенесемося на кухню там. І повернемося сюди. Ну, для вас це буде непомітно. І так, ми принесли наші інгредієнти. Це гірчиця. Як бачимо, гірчиця російська. От закриємо. Це не реклама.
І чайна ложка.
І, звичайно, чайна ложка, якою він буде це все їсти. Так. Ілля, яку ти хочеш оцінку, щоб я тобі за це поставив? Якщо один, я насиплю трошки, зовсім трошки. Два трохи більше, три більше. П'ять це повна ложка. Яку ти хочеш оцінку собі?
Ну, три.
Три. Добре, зараз я насиплю пів ложки, щоб він отримав оцінку 3. І я вирішив, що на 3 бала, почекай, дай, покажи.
Ти уверен?
На 3 бала вистачить ось цього, давайте на світло, щоб краще було видно. Цього вистачить. Правда, більше на говно якесь похоже, ну це гірчиця, отвечаю. І зараз Ілля з'їсть, а ми подивимося. Давай, Ілля. 3, 2, 1.
Подожди. З Богом. О!
Іди быстро води пий. Біжи, біжи. Біги, Форест, біги. І Ілля вже відійшов від дії гірчиці, і зараз буду відкривати я.
Мене нудить.
Далі. І тебе нудить? Нічого страшного, просто живі трошки відкривати завдання для себе. Ілля. Так. Хоч би випало 10.
І що ти?
7.
Це що воно?
Головою об стінку.
Все, давай.
Я вибрав оцінку на 4.
Мені якось страшно. Сейчас тупо довбанеш. Не надо.
Та давай, я гірчицю з'їм вже ж.
Ні. Ладно, все. Чесно, зараз, дивіться, дивіться. О! О! Це на троєчку було, це не було на четверочку, це було на троєчку.
Ну ладно, на тро.
І так, ми з Іллею вирішили, що сьогодні ми будемо по два завдання виповняти.
Ти знімаєш?
Ілля, давай. Нажимаю на Generate. І що в нього випадає? 4! 4! 4! 4 у нас це з'їсти серветку. І ми зараз перенесемося на кухню і швидко назад тільки за серветкою. І ми вже стоїмо. Ілля вже стоїть з салфеткою, світ падає, і він починає їсти. Вкусно?
Нічого не чувствую.
Ну?
А ковтати треба?
Треба.
Тоді надо жувати.
Давай, Ілля, давай.
Якось треба.
Давай, ковтай.
Блін.
Ілюха, в тебе ще 45 секунд є. Щоб все з'їсти. Давай, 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 давай. 40 секунд. Ковтнув?
Да.
Давай, ще 20 секунд, Ілля, давай. Ну, вкусно же ж, да?
Я все, я більше не можу.
Ну, давай, давай, те ще 4 секунди, 2, 1. Ну і все, Ілля з'їв салфетку, подивимося, скільки в нього залишилося. Так. Секунду. Ну і знаєте, доволі таки великий кусок він не з'їв, так що я йому поставлю за це 4 бали. Ну і зараз моя очередь виповняти завдання. І зараз я буду відкривати свою цифру. Якось мені стрьомно. Що це буде? 1. 50 раз віджатися. 50 раз віджатися.
Пуа-пуа-пуа-пуа.
Ну я попробую, чесно.
Да.
Став на паузу. Все?
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22.
Блін, я на двоєчку виповнив. Задання.
На двойку.
Да, на двойку я виповнив задання.
Так, давай.
<clears throat> Ну і сьогодні.
Ну, це кінець, да?
Щас я встану чуть-чуть окунусь. Все, встану паузу.
Давай.
Ну і сьогодні ми не змогли. Я не зміг виграти Іллю, а Ілля чесно тримався, з'їв гірчицю салфетку, а я стукнувся головою об стінку. Ну і, конечно же, <clears throat> віджався 20 раз.
Один.
Ну і сьогодні я проіграв. На следующем випуску обов'язково треба буде виграти, тому що Ілля мені буде задавати желання.
Да.
Ну і на цьому ми закінчимо наш випуск. Він вийшов тут доволі таки інтересний. Ну і всім пока.